Дорогі німці, ну що, ось у нас ще одна тема, присвячена інфінітиву із zu. Подивіться, яке класне речення. Gudrun und Gustav haben vor, im Urlaub lange Wanderungen zu unternehmen. І нам засвідчують, що zu unternehmen у нас інфінітив. А що він тут робить? Гудрун і Густав планують відправитися в тривалі походи у відпустку. Чудово. Давайте подивимося Gebrauch цієї конструкції. Ми вже роздивлялися um zu детально, так? А тут вони просто підсумовують, теж зручно. Інфінітивні конструкції із zu є дієслівними доповненнями. Інфінітивні конструкції з zu стоять після головного речення, і інфінітив стоїть де? Останнім. Як ми з вами вчили в курсі B1 інтеграційному, an letzter Stelle. Інфінітивна конструкція може замінити das речення, якщо підмет однаковісінький в обох реченнях. Ми теж це розглядали буквально вчора на інтеграційному курсі, там воно детально було в вправах розглянуто. Я обіцяю тобі, що я подбаю про проблему. І я обіцяю тобі, що я подбаю про проблему. Бачите, те самісіньке значення, тільки там ich verspreche dir, dass ich mich um das Problem kümmere, а там та сама прелюдія ich verspreche dir, тільки mich um das Problem zu kümmern. Ось така ситуація. У випадку із дієсловами, які мають префікси, що відділяються, слово «zu» стоїть між префіксом і основою дієслова. Це ми вчили в рівні А1. Важливо успішно завершити проєкт abzuschließen, і пишеться це злитно, і кома між головним реченням і інфінітивом із zu не обов'язково. Для поширених інфінітивних конструкцій рекомендується кому. Якось його розчленити, щоб хоча б логічний наголос поставити толково. Добре, поїхали далі. Інфінітив із zu часто стоїть nach, після. І у нас є 1, 2, 3. Я бачу три зелені бокси, три випадки з такими безособовими виразами, як важливо, заборонено, дозволено, доцільно і легко. А далі через кому пішов інфінітив із zu в кінці. Успішно завершити проєкт, паркуватися тут, все переосмислити і зосередитися в шумі. Друге, коли іменники пов'язані з дієсловом haben. Ich habe keine, значить, я не маю бажання, не маю часу, у компанії є намір, у Лукаса є бажання що?
Тут immer auf dich zu warten. Завжди не маю бажання чекати на тебе. Щось типу того, постійно, напевно, людина запізнюється, та й таке кажуть їй. Щоб відповісти на електронний лист, реалізувати концепцію сталого розвитку і взятися за інші завдання. Цей сталий розвиток у нас постійно, особливо в перекладах. Ну таке, добре. Дієслова дозволу, наміру або рекомендації. Угу. Я бачу, це значення ділиться навпіл. Я не дозволяю тобі, що? Кататися на велосипеді. У нас є плани, що? Ходити в тривалі походи. Я рекомендую тобі більше займатися спортом. Окей. Дієслова з прийменниковим доповненням. Я з нетерпінням чекаю на те, щоб побачити тебе в Мюнхені. Будь ласка, зверніть увагу на те, що дійсно ось це відповідає новим правилам. І anderen Verben wie, і інші дієслова, як ich versuche gerade, я просто намагаюся що сконцентруватися. Так, підтягнемо. Модальні дієслова. Окей, а тепер уже nicht. Ви бачите, де мене повинні по правилам, за правилом, zu побачити з модальними дієсловами. Ну і пішли dürfen, können, mögen, müssen, sollen, wollen, möchten. Парковка тут заборонена. Ми прагнемо ходити в далекі походи, і я не хочу йти з тобою. Далі Verben der Kommunikation, дієслова зв'язку і дієслова сприйняття. І інші дієслова. Sagen, fragen, berichten, sehen, hören, lassen, bleiben. Тут все в кучу, насправді їх тут три групи. Я все в кучу скинула. Я кажу те, що думаю, я чув, як він грав на фортепіано, ми залишимося тут, і я не дозволю себе дратувати. Ось така ситуація. Відповідно, пішли Übungen у нас. Добре, повставляти все це діло. І ми заходимо з вами на Frage Sätze als Nebensätze. Ну, давайте ви зробите домашку ось цю. Я поговорю з вами ще на інтеграційному курсі сьогодні стосовно ось цього я. І вже завтра ми будемо з вами заходити в нову тему. Робіть вправки, мої хороші. Хорошої усім п'ятниці. Сьогодні 24 січня. Дуже швидко летить час. Вчіться, мої хороші. Пока.